Смерть іранського президента Ібрагіма Раїсі мала дуже несподівані наслідки навіть для Євросоюзу. Зараз у Європі почався якийсь, абсолютно незрозумілий треш. Лідери ЄС один за одним висловлюють співчуття і навіть солідарність з іранським диктатором. Чому так відбувається? Чому це важливо для України? Пояснимо ми. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Ну що, Сергій, давай почнемо. Що сталося такого, що всіх шокувало?
Ну, я, мабуть, маю також почати дуже коротко з того, що, власне, сталося. Сталася авіакатастрофа. Американський гелікоптер Bell. Чому американський? Тому що в Ірані немає своїх, Іран під санкціями. Він використовує те, що колись купив у 70-х роках. Так от, цей гелікоптер, який перевозив кілька топових посадовців, включаючи президента країни Ібрагіма Раїсі, його міністра закордонних справ, ім'я якого я навіть не пам'ятаю, і ніхто його, мало хто його знає, а також одного з керівників провінції, духовного лідера провінції, ну тобто еліту, перевозив від кордону до центру країни, скажімо так. Річ у тім, що там на кордоні була зустріч із керівниками Азербайджану, також з президентом, міністром закордонних справ. Вони відкривали гідроенергетичні потужності, які от прямо по річці, яка проходить по кордону. Ну, тобто така урочиста подія, після якої лідери полетіли назад, полетіли в туман і вгору. Гелікоптер розбився, ніхто не вижив. І тут почалося щось абсолютно несподіване. Від Євросоюзу почали лунати заяви про солідарність. Тут першим став Янез Ленарчич, це комісар Євросоюзу з питань кризового менеджменту, гуманітарної допомоги. Він несподівано затвітив такий твіт про те, що ми не даємо інформацію іранській стороні, і поставив туди хештег EU Solidarity, тобто Європейська солідарність. Багато хто не зрозумів, яка солідарність із ким? Із іранським режимом, який вбиває людей, який постачає зброю для війни проти Європи. Ну, але виявилося, що Ленарчич лише от відкрив скриньку Пандори. Далі пішли один за одним. Шарль Мішель, друг України, ну, в його підтримці немає підстав сумніватися. Він написав про щиру солідарність, щире співчуття Ірану, іранському народу через загибель. Далі, ну, один за одним, прем'єри, президенти, світові лідери почали розсипатися в співчуттях і підтримці іранців через смерть людини, яка, ну, насправді, якщо чесно, мала би постати перед судом за те, що це, ну, це воєнний злочинець, це злочин, міжнародний злочинець.
Я згоден, це особливо дивно виглядало на тлі того, що ще не було офіційних повідомлень про смерть, але в всіх іранських великих містах просто Масово запускали феєрверки. Люди раділи смерті людини, яка мала прізвисько «Тегеранський м'ясник».
А ти, історик, можеш розповісти, що саме, чому ця людина, Ібрагім Раїсі, якого насправді в Україні мало хто знає, чому його називають тегеранським м'ясником?
Це давня історія ще 1988 року. Це вже часи, коли революція в Ірані вже відбулася, але ще залишалися якісь залишки політичних свобод. І от тоді спочатку він, Раїсі, був прокурором окремих провінцій, а потім він став одним із суддів спеціальної прокуратури. Справа в тому, що тоді в Ірані, ну і зараз, діяла дві системи права судочинства. Звичайне для всіх людей і по спеціальними наказами духовного лідера, по яким судили опозиціонерів. І за цією спеціальною прокуратурою, ну тільки не трійка, як ми звикли, а четвірка, і він був, по суті, головний. Під час цих страт було знищено, ну, спочатку казали, від 3 до 30 тисяч осіб, а зараз вже кажуть, що більше, ніж 30 тисяч опозиціонерів та членів їх родин. Причому злі язики кажуть, що Раїсі був особо активен, він любив приходити дивитися на страти, і, як деякі кажуть, особливо любив дивитися на страти неповнолітніх.
По суті, зараз, коли він став президентом Ірану, ну, він продовжив бути жорсткою людиною.
Його взагалі перемога, вона була фальсифікована, тобто знімали всіх, хто міг стати йому конкурентом, тому що його вважали наступником духовного лідера Аятоли, а це вже набагато більший рівень, його готували до цього. І він людина, яка робив хадж, то що він чорний такий чалмі, це те, що мусульманин, який робив хадж. І він дуже сильно почав закручувати гайки. Наприклад, там жінкам забороняли там волосся випускати на вулиці, ну, то треба ховати волосся. І коли почалися бунти, ти пам'ятаєш, 22-й рік, їх було дуже жорстко подавлено, теж були масові страти, в тому числі так, щоб на будівельних кранах, щоб було видно, людей там страчували і залишали там висіти, щоб налякати суспільство. Це все Раїсі.
Ну і зрештою зараз, коли триває повномасштабна війна Росії проти України та проти всього західного світу, Іран постачає Росії шахеди, постачає інше озброєння. І я не розумію, чесно кажучи, як взагалі західні лідери на цьому фоні можуть висловлювати якісь співчуття. Одним з, мабуть, найтрешовіших елементів було те, що навіть румунське керівництво, Румунія, в якій падали шахеди, Причому не один раз висловлює співчуття через смерть людини, яка підтримувала їхні постачання.
Я думав, ти скажеш румуни, які розстрілювали диктаторів.
Ну, до речі, так. Ще більш, ну, я навіть не знаю, яке слово підібрати. Це не просто треш, це алогічна поведінка, це заява президента Польщі Дуди. Ну, Польща, яка, окей, з усіма нюансами, але вона точно не є проросійською. Вона підтримує Україну під час цієї війни. І тут президент Дуда виходить із заявою, в якій порівнює смерть президента Раїсі із загибелью польського колишнього президента Леха Качинського в авіакатастрофі у Смоленську. Тобто проводить паралель між Качинським і оцим диктатором. І так от один за одним. Не всі, але дуже багато європейських лідерів ну, просто розсипаються у співчуттях, проводячи абсолютну аналогію між іранським керівництвом і іранським народом. От ти от розповідав цілком коректно про те, що не всі іранці сумують через загибель президента, дехто навпаки радіє, запускає феєрверки, а тут співчувають іранському народу за те, що загинув їхній м'ясник в авіакатастрофі. Ну, словом, Європа ніби сказилася. Навіть не тільки Європа, була навіть заява НАТО, речниці НАТО, яка, ну, офіційно від імені Альянсу теж висловила співчуття. При тому, що Іран для НАТО – це загроза, це потенційний ворог. Відбувається незрозуміло що.
А взагалі у ЄС були прецеденти, взагалі в Європі, прецеденти подібних співчуття, ну, на смерть таких неоднозначних лідерів?
Дійсно, був дуже несподіваний прецедент під час Другої світової війни, коли в бункері застрелився Гітлер. Це сталося, нагадаю, ще 30 квітня 1945 року, тобто, ну, до завершення війни лишалося лише тиждень. І тут вдруг керівництво Ірландії, прем'єр-міністр та президент Ірландії особисто висловлюють глибоке співчуття німецькому народу через загибель їхнього правителя. Тоді ірландський прем'єр з прізвищем де Валера, ну так склалося, приїхав особисто до німецького посла у Дубліні. Да, дійсно, у Ірландії тоді був німецький посол, тому що Ірландія намагалася зберігати нейтралітет. І прем'єр особисто висловив навіть не письмово, а усно співчуття, розповів про те, який був, мабуть, класний Гітлер, що світ від нього втратив від його самогубства. І після того цей приклад Ірландії ще довго згадували як поведінка, яка є неприпустимою. І здавалося, що подібної ганьби, ну, не припуститься більше ніхто. Зараз ми бачимо, що історія повторюється, і якщо тоді була лише Ірландія, яку ніхто не підтримав, то зараз, ну, майже вся Європа вирішила поспівчувати диктаторові. І я маю сказати, що зараз у мене немає навіть сумніву, що після того, як зрештою здохне Путін, то знайдуться в Європі ті лідери, які також будуть співчувати російському народові. Ну, на жаль, це реальність.
Ну, давай про позитив. Ти казав, що не всі, то є ті, хто не висловлював співчуття, а можливо і не тільки.
Дійсно, позитив є. От це не можна забувати, тому що на фоні загального треша є те, що повертає трошечки, принаймні, віру у цінності, у те, що в Європі не всі зійшли з глузду. Та, зрештою, насправді, склалася дуже дивна ситуація. Під усіма твітами цих європейських посадовців, Ленарчича, про якого я згадував, Мішеля і так далі, і так далі, Дуди, під їхніми твітами тисячі, часом навіть десятки тисяч коментарів обурених людей, їхніх виборців, їхніх громадян, які пояснюють взагалі, що ви верзете. Ми не вважаємо, що можна співчувати через загибель людини, яка є воєнним злочинцем і міжнародним злочинцем. Під твітом Мішелі, який висловив співчуття від імені ЄС, розгорнулася така собі навіть кампанія про те, що люди приходять і пишуть, але не від мого імені, я європеєць, але я вас не уповноважував робити такі співчуття. Чимало європейських політиків, але, на жаль, як правило, не керівників держав, а депутати, регіональні політики також публічно висловлюються. Ну і зрештою, все-таки є кілька держав, які вирішили не доєднуватися до цього феєрверку співчуттів. Наприклад, тут у нас часто, або час від часу негативно згадують Німеччину, яка там налагоджує зв'язки, мости і так далі, але Німеччина промовчала. Анналена Бербок, керівниця Міністерства закордонних справ Німеччини, яка якраз зараз у Києві, вона не висловила жодних не лише співчуттів, але якихось таких знаків уваги. Зрештою, найкращим виявився литовський міністр Ландсбергіс, який написав, що коли я згадую про те, що Іран постачає шахеди для ударів проти України, про співчуття йтися не може. Та й, до речі, і за океаном не всі піддалися під цей психоз. От якраз в Америці відреагували нормально. Держдеп спочатку взагалі мовчав, поки весь цей шабаш заяв розгортався, а потім у Вашингтоні заявили: ну, ми, звичайно, родичам загиблих співчуваємо, але іранському народу бажаємо перемоги у боротьбі за права і свободи, тобто боротьбі проти цього режиму. І навіть коли в Радбезі ООН за ініціативою Росії та Китаю ініціювали хвилину мовчання, то американська делегація навіть кілька секунд показово не вставала. Але зрештою, на жаль, також підтримали всіх.
І от тут питання, а навіщо вони все це роблять? От навіщо це? Тільки якийсь простий гуманізм чи щось інше?
У мене є переконання, гуманізм тут ні до чого.
Тому що якраз якщо йшлося би про гуманізм, то треба підтримувати загибель цього диктатора, а і підтримувати іранський народ, тому що ця людина причетна до смерті тисячі, можливо, навіть десятків тисяч людей. Тобто це щось інше. Моє відчуття, що це якесь як масонська ложа. Відчуття елітарності. От ті, хто увійшли у цей клуб керівників світу, вони вважають, що ми маємо триматися разом, ми маємо імітувати, що у нас є там політичні інтереси, але насправді от ми керуємо світом. От таке відчуття складається. І це відчуття має ґрунт. Бо я нагадаю, це не перший приклад, коли західні дипломати, а часом і лідери, висловлюють співчуття людям, які цього не заслуговують. Йдеться не лише про Гітлера. Нагадаю, що свого часу у Нью-Йорку помер російський посол при ООН Віталій Чуркін. Оце ось одіозний дідушка, який насправді абсолютний подонок і який долучений був до інформаційної пропаганди, до інфовійни проти України. І тоді американське керівництво, Саманта Пауер, колишня посол США при ООН, особисто підтримали його родину, сказали, який він був класний, який він був суперовий дипломат. Тобто оця ось елітарність, вона, на жаль, є. І от у мене все-таки немає чіткої відповіді повної на твоє запитання, тому що ця елітарність, вона може працювати, коли йдеться про дипломатів. Дипломатів не обирають. Їм, головне, що їх призначали на посольські посади, і вони, по суті, керують світом. А от чому проти волі своїх виборців йдуть також європейські політики на кшталт Мішеля, я чесно не розумію. І от це нерозуміння мене підштовхує до того, що часом Європа сходить з розуму. І коли дійсно ми побачимо смерть Путіна, то реакція деяких західних лідерів не буде такою, що нам сподобається.
Ну що ж, я сподіваюся, що Захід винесе уроки із цієї історії. Оце обурення, яке показало, що подібна поведінка є неприпустимою. Все ж таки, європейці вчаться на своїх помилках. Я сподіваюся, що це буде і цього разу.
Будемо сподіватися на це і будемо тримати в курсі вас, глядачів каналу «Європейської правди», про те, як будуть і далі розвиватися події. Лишайтеся з нами, лишайтеся на «Європейській правді». До побачення.